Всім миру Божого, дорогоцінні. Понад 90% населення світу вірять у Бога. 4,5 мільярди людей шанують Ісуса Христа і вірять у Нього. Для одних Він пророк, для інших Він є Сином Божим. Але хто ж Ісус Христос є насправді? Сьогодні ми відкриємо вам велику таємницю, приховану від створення світу. Його Різдво поклало початок новому літочисленню. Коли народився Ісус, поєдналося два світи – світ духів і світ людей з'єднався. Ангели явилися людям і сповістили: народився Спаситель, який є Христос Господь. Але що означає Господь? Відкривається таємниця від світобудови. Той самий Господь Бог, який створив людину, уклав заповіт з Авраамом і здійснив вихід із Мойсеєм, говорив із Давидом, все той самий Господь народився у плоті. І якби бісівська влада світу, нечисті духи, князі темряви зрозуміли, хто такий Христос Господь, то ніколи б не передали Його на розп'яття. Хто не наважився б на такий подвиг? Але зовні Ісус Христос був як звичайна людина, а всередині плоті був прихований дух Господа Бога. Убивши його плоть, вони тим самим розірвали завісу, звідки вийшов дух Бога і зійшов у пекельне місце землі. Тоді смерть, пекло і диявол зрозуміли, що, вбивши Христа, вони зробили найбільшу помилку і зазнали тотальної поразки. Господь забрав ключі пекла і смерті, позбавив диявола влади і власно віддав усі сили темряви ганьбі. Світ шанує Ісуса Христа як Господа Бога і веде літочислення від Його Різдва. Він єдиний, хто був в пеклі замість нас, і в новому нетлінному тілі зійшов на небеса. Христос Бог сів на престолі з Богом Отцем. Йому дано ім'я, що вище за всяке ім'я. Він є двері, шлях у небо, і віруючи в нього, ми будемо жити вічно. Запрошуємо вас до духовно живої церкви, до сім'ї Божої, де ви можете отримати зцілення духу, душі і тіла через пізнання істинного Бога. Напишіть нам для онлайн-спілкування і молитви, і нехай Бог вас збереже.